Друзі, офіційний Mercedes G L E два і два дизель на класній комплектації. Автомобіль майже весь в рідній фарбі. Підфарбовування локальне два сантиметри задньої арочки, без шпаклівки, без рихтовки, без нічого. Офіційний автомобіль, чесний. два і два дизель на шикарній комплектації з парктроніками, з усім, з датчиками, з асистентами. Подивіться, в якому стані автомобіль. Пробіг двісті сімдесят дев'ять тисяч, але візуально можна сказати, що тут сто шістдесят тисяч, не більше. Жодна кнопочка не затерта. Салон ідеальний. По кузову шикарний, жодних глибоких царапин, сколів, рижиків, нічого немає. Дійсно гарний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення, завітайте до нас у Вінницю на огляд. Автомобіль повністю готовий до будь-яких перевірок та переглядів. Дуже гарний, дійсно якісний, збережений автомобіль. До зустрічі!